Достроково фінішували третіми. Ужгородські «Карпати» у дебютному для себе сезоні у другому дивізіоні чемпіонату Угорщини із гандболу показали достойний результат. У передостанньому турі ужгородки на домашній для себе арені зіграли проти команди «Гойдунанош», яка лідирує у турнірі. Перший тайм завершився перевагою у п'ять м'ячів на користь гандболісток із Гойдунаноша. А от у другій тридцятихвилинці цей гандикап скорочувався. Наші дівчата прагнули відігратися і вийти вперед. Але лідерки турніру таки здобули перемогу двадцять чотири двадцять сім. По шість м'ячів у цій зустрічі за «Карпати» закинули Каріна Колодюк та Валерія Нестеренко. Опісля ж поєдинку ужгородкам вручили бронзові нагороди цьогорічного розіграшу чемпіонату. У «Карпат» ще у запасі один пропущений поєдинок проти команди із міста Гойдубесермень. І на цьому офіційно цьогорічна участь ужгородок у другому дивізіоні чемпіонату Угорщини буде завершена. Уже зараз можна говорити, що наші дівчата показали хороший рівень гандболу. Для молодих спортсменок це хороша школа міжнародних матчів та добра ігрова практика команди у цілому.
Ми дебютували в Ен Бі Ей два угорській лізі, де досить погано стартували, тому що ну, різний стиль, різні команди. Ми не були ще з ними знайомі, тому перший круг у нас був дещо провальний. Ми закінчили перший круг на сьомому місці, але в другому крузі ми вже знали, хто що собою представляє, і тому ми вже достроково за один матч до кінця чемпіонату Угорщини посіли третє місто, де ми отримали нагороди. Гандбол складається із професійності гравців. Чим більша конкуренція, чим більше досвіду, тим вищий рівень гравців. Вищий рівень гравців забирають зборну і показують результати.
Непростий календар для ужгородських «Карпат» в ігровому сезоні дві тисячі двадцять два двадцять три завершиться фіналом чотирьох Кубку України. За трофей на арені комплексу «Золота гора» наші гандболістки поборються двадцять сьомого — двадцять восьмого травня.